Закон про мобілізацію у Польщі. Що потрібно розуміти? Перше, найголовніше, закон про мобілізацію відноситься тільки до громадян Польщі. Українці, які тут перебувають, не мають до цього жодного відношення. Це тільки для людей, які мають громадянство Польщі. Польща потрошку готується до війни. В зв'язку з цим прописуються нові правила для того, щоб можна було швидко зреагувати на випадок нападу з Росією. Люди, які отримують повістки, вони повинні з'явитися або за 6 годин, або до кінця наступної доби, в залежності, як буде зазначено у повістці. Друге, це те, що в Польщі і чоловіки, і жінки до 60 років можуть отримати такі повістки, але не всі, це дуже важливо. І третє, що в Польщі в цьому році, в 24-му, буде видано 230 повісток на проходження військової кваліфікації, тобто не повістки на мобілізацію на війну, а повістки на проходження військової кваліфікації. Після того, як ці 230 тисяч проходять цю військову кваліфікацію, уже пізніше, у випадку війни, вони можуть отримати ці повістки на війну. І тільки ті особи, а не ціла країна. Це відноситься тільки до людей, які пройшли військову кваліфікацію в цьому році чи всіх попередніх, так як ситуація не нова, Польща кожного року проводить такі військові кваліфікації. І у випадку війни тільки ці люди, які їх пройшли, можуть отримати повістки. І відповідальність, яка посилилась там тюрмою до 5 років, або призив там за 6 годин, або там до кінця наступної доби, це відноситься тільки і виключно до тих людей, які попроходили військові кваліфікації. І це не відноситься до всіх людей, які мешкають в Польщі, так як, наприклад, в Україні. Це потрібно розуміти. І це ж ніяким боком не відноситься до українців, які мешкають в Польщі. Це теж потрібно розуміти, не треба розганяти з цього паніку. Це дуже важливо.